Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина Свірєпкіна, і сьогодні я дам відповіді на те, як я провела літо. Це в мене дебют, це дебютна моя відповідь на теги і мій дебют при появі на екрані віч на віч на віч. Тобто, якщо я знімала раніше свої відео, то ви могли бачити тільки мої руки та мій голос за кадром. А сьогодні ми, ми вже з вами будемо бачитися очі в очі. І так, перейдемо з вами до тегу, який написала Юлія Немінська. Називається він «Як я провела літо», а передала мені естафету Алла Романюк, за що я дуже вдячна Алі, тому що було несподівано, зворушливо отримати від неї цю естафету і дати відповіді на свої перші запитання в тегу. Що ж, перейдемо до тегу, я буду зачитувати питання і буду на них давати відповіді. І так, перше питання звучить таким чином. Що для вас означає початок літа в вишивці? Ну, для мене, як працівнику освіти, це означає канікули, це означає багато-багато вільного часу від роботи, це означає, що я можу дати, скажімо так, політ фантазії, да? І політ е, багатьом вишивкам, і вишивати стільки, скільки я захочу, тобто вільного часу буде багато. Цього літа такого, також було багато вільного часу за ті умови, що я була не вдома, а була в іншій країні, але в мене було не так багато вишивки і, скажімо так, не так багато настрою для того, щоб це вишивати. Але загалом для мене літо це, да, я дорівнює багато вишивки. Я вишиваю дуже-дуже багато влітку. Це те, що можу сказати. Стосовно сезонності, я не можу сказати, що я вишиваю по сезонам, але іноді таке трапляється. Ну, вишиваю загалом те, що мені подобається. Подобається зимовий сюжет влітку — вишиваю, подобається літній сюжет взимку — вишиваю. Тобто це не також я прив'язуюсь до сезонів. Але таке також проходить в моєму, є в моєму життєвому, життєвому опису. Так, закрутила, замудрувала, да? І так, друге питання. В якій локації пройшло літо? Будинок, дача, інша країна? Ну, в цьому році у нас така ситуація в країні, у нас війна, і тому багато хто покинув свої дома, багато хто виїхав з країни. Я не була виключенням, і також я провела своє літо в іншій країні. Я була в Італії, але я не називаю це евакуацією, називаю це більше подорожею до своєї мами. У мене мама живе в Італії вже багато років, і ми з нею не бачилися чотири роки, завдяки тому, що був коронавірус два роки, потім сталася війна, вона поламала наші плани на зустріч, і тому я була вимушена, скажімо так, поїхати до Італії, так як була війна, але це було ще і, ну, приємною такою зустрічю з мамою. Тому в мене поєднання було розставання з домівкою, але зустріч з мамою. Так, я провела своє літо в іншій країні.
Цього літа я планувала вишивати, а чим займалася насправді? Ну, як всі ми планували, ми всі строїли плани взимку, ми всі строїли плани в січні, планували, планували, але двадцять четвертого лютого поламала всі наші плани, і тому все, що ми планували вишивати цього року, воно, мабуть, трохи либо змінилося, либо подвинуло, либо навпаки, дехто відійшов від вишивки. Я те, що я планувала, я не вишивала зовсім, ну, за винятком мініатюрок, іграшок, але я вишила те, що я зовсім від себе цього не очікувала. Тобто я, знаєте, в мирному житті я, мабуть, навіть не звернула би увагу на цей дизайн, на цю роботу, але так старапилося, що, будучи в Італії, побачивши в стрічці Інстаграм цю роботу, цю світлину, я дуже загорілася, і на які прегради дві тисячі кілометрів не стали мені на заваді. Я цю роботу завжди таки отримала, і вона в мене вишита. Зараз вона вже в багетній майстерській, в Рамарні, в місті Чернівці знаходиться, і там буде оформлення. Це Миколаївський трамвай. Я вставлю фото, і ви побачите, чому я так це назвала зворушливо, чому я до цього так віднеслася зворушливо. Це моя робота. Так, четверте питання. Що надихало цього літа на рукоділля? Що надихало цього літа на рукоділля, я вам скажу, що це моя організація ес ве мініатюрки. Так, так, я стала організатором ес ве мініатюрки в Інстаграм в квітні місяці. Чому так сталося? Я перший місяць не могла завершити роботу, яку розпочала. Це були мої піони троянди, як їх називаю, тобто так я не вирішила, що це. Там залишалося декілька е, бісеринок пришити, майже тисячу бісеринок. Я не могла завершити цю роботу, тобто руки не клалися, завжди тремтіла, завжди постійно ти знаходишся в телефоні, це все вишукуєш, ти читаєш ці новини, а що буде, а як буде, а де, а що. Ну, тобто це був такий стан тривожності і такого іншого. І вся стрічка в Інстаграм, ну, у нас усіх взагалі одна стрічка, да, рукодільна, вона перетворилася на ці жахи війни. І я, ну, спілкуючись з дівчатами, розуміла, що кожна з нас чекає, коли, коли це завершиться, але це не завершувалося неділю, тиждень, да, місяць, другий. І тому і чомусь мені так прийшло на думку, а не організувати ли мені ес ве? ес ве мініатюрки, воно таке, знаєте, ну, мініатюрки, да, всі ж знають, день-два посидів і завершив. Тобто фініш є. А що нас радує в вишивці? Фініші. І тому я організувала фіні-, це ес ве. Благо до мене приєдналися спонсори, дівчата не стали поосталь, у мене було спонсорів дуже багато.
І нас вишивала близько тридцяти, сорока, п'ятдесяти дівчаток вишивала. Тобто у нас дуже було багато робот вишито за, ці, за цей сезон. Це я говорю про сезон весняний, тільки будемо жити, будемо шити, називалося так наш сезон. Потім дівчата написали, що ми не хочемо розставатися, давайте ще організуємо сезон. Давайте. Організували другий сезон, сезон «Літо перемоги». Там також було дуже багато подарунків, фінішів. І все, ну, думаю, ну все, вже осінь, вже дівчата заспокоїлись, вже стрічка Інстаграм наповнюється красою, дівчата вже вийшли в ритм. Ні, вони ж пишуть мені знов, давайте ще, вже назву придумали, вже осінь надії, ну давайте, ну будь ласочка, все. Ну, хто я така, щоб <laughs> заперечувати, да? І, ні, шуткую, звісно. І я також організувала це С В, і ми зараз вишиваємо, у нас є спонсори, тому, дівчата, якщо ви дивитесь мене і ви вишиваєте мініатюрки, то ласкаво запрошую до себе в свої мініатюрки на своїй сторінці. У нас дуже багато краси, і зараз є нагода вишивати, тим паче скоро новорічні свята, ми прикрашати будемо ялинку, а відомо, що на ялинці ці фігурки-мініатюрки дуже яскраво дивляться, тому запрошую вас до свого С В. Це така реклама була, рекламна пауза. Так, це те, що мені надихало мене цього літа на рукоділля, тому, дивлячись на дівчат, які вишивають, я не могла стояти осторонь, також вишивала ці мініатюрки. Так, п'яте. Чи стали фініші цього літа? Так, вони сталися, були фініші, як я вже сказала, це був Миколаївський трамвай, це світлина. І були мініатюрки. Були мініатюрки, які я взяла з собою. Я декілька робот з собою поклала в свій тривожний чемоданчик, в свою тривожну валізку. Вони зі мною були два місяці, а потім, коли я вже їхала в Італію, вони таки поїхали зі мною до Італії. Але коли я замовляла миколаївський трамвай з, з України в Італію, то я заказала декілька собі ще і мініатюрок, заготовок. Я розуміла, що великі роботи я не можу, не зможу вишивати, якось в мене ну, не, не йшло, не склалося, хоча чоловік мені зібрав, я йому замовила вдома, в мене були наборчики, він мені поклав, також відправив посилку, але вони приїхали зі мною обратно до Миколаєва. Вишивалися мініатюрки, фініші були, ставлю фото фінішів, які в мене сталися за це літо. Але хочу сказати, що це дуже маленькі фініші, це пришито не більше, ну, майже тисяч п'ять, якщо за всі роботи пришита бісеринок, хрестиків, це дуже добре. Таке, що влітку я вишивала і все рахувалося десятками, да? А, а тут всього лиш тисячі, а там десятки тисяч. Тому це фініші були дуже-дуже маленькі. Але вони були, і це дуже приємно, це радує. Так, заплановані покупки чи спонтанні сталися? Так, покупки були, як я вже сказала, вони були спонтанні, тому що треба було швиденько-швиденько замовити.
Але всі мої покупки, які я роблю, вони всі любимі, вони всі бажанні, і тому вони в мене є. Я собі замовила, мені до Італії привезли, як я сказала, вже дерев'яшки, і там були ще магніти, не тільки заготовки під вишивку, але ще були аксесуари. Я замовляла магнітики собі. В Італії я купила собі два, дві пари ножиць. Це були такі покупочки. Купила одну собі, один собі наборчик, але він також не італійський, а, здається, китайський. Не знайшла італійських там товарів, зайшла в один магазин, але там таке щось було, вишивка була, ой, нитки були більше для в'язання, і тому для вишивки нічого не знайшла. В тому магазині, де я була, щось було для вишивки заготовки, ну там така ціна була, знаєте, Боїнг отдихає, відпочиває, що називається. Тому я собі це не купляла. Все ж таки наші виробники і наші ціни набагато приємніші, ніж італійські, як виявилося. І так, це були мої покупочки, які прийшли до мене в червні до Італії, приїхали, а потім протягом літа я збирала покупки, збирала, виходили новиночки, я збирала, купляла, все замовляла, залишала продавців, і вже коли приїхала додому, то ці покупочки до мене прийшли, і відео про ці покупки є у мене на каналі. Тому покупки були влітку, спонтанні чи заплановані, сказати важко, але вони були. Так. Ти задоволена результатами цього літа? Передай естафету на тег блогеру. Ну, сказати про результати, я вже сказала вище, да, не такі вони були великі, як би того було того літа, але вони були, це дуже радує, це згадки, це е, пам'ять, е, і це, скажімо так, є результати, хоч і маленькі, тому я задоволена результатами. Воно було не таке продуктивне в вишивці, але воно було і воно продовжує бути це літо, ці результати. Стосовно того, кому передати естафету, я навіть не знаю, ну, наскільки блогери дають відповіді на теги, наскільки вони полюбляють ці теги, але я передам естафету одному блогеру, одній дівчині, з якою ми переписувалися все літо. Ми з ними так, так дружимо віртуально. Вона також, також веде, веде сторінку в, в, в Інстаграм і в Ютуб. Це Лідія Шеленко, вона також знімає дуже багато відео, вона роз, ну, вишиває і знімає відео на свої роботи. Тому хотіла би почути від неї відповіді на, ці, на цей тег, і тому я передаю їй естафету. Лідія Шеленко, Лідія, буду рада чути твої відповіді на цей тег. А вам всім, дівчата, я бажаю наснаги, бажаю більше часу на своє хобі, можливості, да, на зараз можливості трохи зменшуються. І бажаю нам усім перемоги, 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 перемоги. Правда за нами, все буде Україна. Хай вам щастить!